Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема.
О, а у тебе вдома є світло?
Ні. В тебе?
Тоже. Чув, кажуть, що ми торгуємо світлом.
Та ну, Руслан, не може бути. Хто таке каже?
Вчора в Марухі почув, що в усю Європу поставляємо.
А, ну це ж дуже надійне джерело інформації.
Ха-ха-ха. Ти думаєш, я дурний? Я перевірив в Telegram. Этой весной ничего такого не разбомбили, все видео фейк.
І ти реально в це повірив? У нього ж нік Дрозд 777.
А кому я маю вірити? Для тебе Дрозд 777 недостатньо надійне джерело?
Ну, давай подивимось офіційну інформацію. Російська армія лише з початку березня 2024 року знищила 70% об'єктів, що генерують електроенергію. А ще раніше вони захопили найпотужнішу в Європі Запорізьку АЕС. Після російських атак в Україні не залишилося жодної непошкодженої теплоелектростанції. Україна сьогодні просто не в змозі генерувати достатньо електроенергії, щоб забезпечити всіх користувачів вже не тільки в години пік. Насправді ж ми зараз імпортуємо електроенергію з інших країн, але навіть її недостатньо, щоб покрити усі потреби українців. Що ж, тепер точно зрозуміло, що Дрозд 777 – брехло. Що там тобі ще Дрозд наплів? Може, що в наших лікарнях біолабораторії і голуби несуть грязну бомбу через коричневі лінії? Ахахахахаха.